Як ти гадаєш, чому так дивується годинник і навіть головою хитає? Ну, звичайно, мами кішки немає вдома, а кошеня з блакитним бантиком таку гру зчинило, все розкидало. Прийшла мама кішка, зітхнула. Ах! Сумно похитала головою і тихо сказала: який ти в мене маленький, зовсім не вмієш грати сам. Ну от що, сиди тихенько, а я по молоко піду. Сиди тихенько. А хіба можна сидіти спокійно і тихенько, якщо ти образився на маму? Ну навіщо вона кожного дня каже маленький, маленький, він же зовсім не маленький. Тут кошеня надулося і наче великий м'ячик вистрибнуло у вікно. На вулиці кошеняті спочатку дуже сподобалось. От я який, думало воно, сам ходжу, наче великий, і граю. Але щойно воно так подумало, як почуло. Ой, який маленький! Звичайно, важко пережити таке «ой». Втерши з вій сльозинку, кошеня вирішило, зайці просто помилилися. Однак через хвилину він почув знову те ж саме. Ой, який ти маленький! І це сказали не балакучі зайці, яких вуха схожі на рукавиці. Ні, це сказав мудрий бобер. Кошеняті стало сумно. А в цей час повз нього їхав ведмедик. Ой, яка чудова кульбабка з блакитними очима! Так, кивнуло кошеня, може, я і чудовий, тільки я хочу бути великим. Великим? Поміркував ведмедик. Якщо влізти на велику сосну аж до самого сонечка, відразу всі стануть маленькими, а це значить, що ти станеш великим. Звичайно, нявкнула кошеня і полізла на дерево. Але сталася дивна річ, коли кошеня зверху гукнуло: «Гей, ведмедику, ну як, я вже великий?» А ведмедик відповів: «Ні, чомусь ти став ще меншим». Не може бути, не повірила кошеня і хотіла запитати в сонечко. Але сонечко усміхнулося і сховалося.
Пішов дощ, і кошеня побачило, з-під землі ростуть гриби. У червоних шапочках, на товстих ніжках вони стоять, як солдати на параді, а вітер і дощ співають в листі, наче сурми. Ах, як гарно! І тоді, піднявши вуха, кошеня теж вийшла на той парад під дощем. Зараз, зараз, думало воно, зараз я обов'язково виросту. А після дощу кошеня спитало в ялинки: скажи, будь ласка, я добре підріс? Ти? Здивувалася ялинка і захихотіла. Ну як же ти міг стати більшим, якщо хутро на тобі від дощу звалялося? Тепер ти, як маленький мокрий клубочок. Більше в лісі нема чого було робити, і сумне кошеня прийшло додому. Ні, тепер воно не мріяло стати дорослим, воно тепер зовсім зневірилося. Але з неба йому усміхнулось сонечко. Я знаю, ти хочеш стати великим, сказало воно кошеняті, тож роби те, що я покажу. І добре сонечко показало, куди треба поставити розкидані іграшки. Кошеня все порозкладало, все поприбирало і навіть пухнастим хвостиком позамітало підлогу, та все одно не повірило. Невже тепер він став великим? Прийшла мама кішка і від подиву трохи не впустила бідон з молоком. Так в кімнаті було чисто. Вона зітхнула. Ах! Але потім сказала: так ти в мене зовсім великий. Подумати тільки, ти сам прибрав всі іграшки. От і все. Тепер ти зрозумів, як стати великим. Перш за все, треба прибирати свої іграшки. Ось, наприклад, слоненя. Велике? Так. Але якщо воно не прибирає свої іграшки, все одно про нього кажуть: ой, який він маленький. А якщо не віриш, спитай у сонечка. Дітки, а тепер, як завжди, запитання до вас. Тож, про кого була казка? Хто головний герой? Згадайте, яке було кошеня? Опишіть його, будь ласка. Чому мама називала його маленьким?
Чого хотіло маленьке кошеня? І що воно для цього робило? Чи вдалося кошеняті стати великим після цих дій? Коли саме мама кішка назвала свого сина великим? Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як ви себе поводите, як маленькі бешкетники, чи ви вже великі? А що ви вмієте робити самі? Бажаю вам бути слухняними та завжди прислухатися до порад дорослих.